чотириста сімдесят шостий рік наша ера. Равенна. Остання столиця Західної Римської імперії або останній оплот римлян у Італії. У чотириста сімдесят четвертому році імператором Римом став Юлій Непот. Племінник Марцела успішно воював проти вандалів. Він же командував великим флотом, що забезпечував оборону берегів Адріатичного моря. Візантійський імператор Лев Перший запросив Непота до Константинополя, одружив його на племінниці імператриці і дав йому в допомогу військову ескадру на чолі з Доміціаном. Але після смерті імператора Лева Першого боротьба за владу серед різних угруповань знаті у Константинополі змусила нового імператора Зенона відкликати ескадру з Равенни. Щоб утриматися на троні, Непот закликав найманців з Панонії і призначив Ореста магістром армії у Галії. А Орест повстав проти свого імператора. Під приводом війни проти вестожів Орест вивів найманців із Риму і повів їх до Равенни, нібито для прощання з імператором перед великим походом, але в дійсності, щоб повалити його владу. Коли бунтівна армія почала облогу Равенни, Непот замість організації оборони утік із своїх володінь. Орест проголосив імператором свого малолітнього сина Ромула, пізніше прозваного Августом. Але бунтівні найманці вимагали від Ореста третини земельних наділів у Італії, і він не виконав їхніх вимог. Найманців варварів повстанці очолив Одоакр, який зібрав величезну армію, що складалася не тільки з його одноплемінників скірів, але також із герулів та рулів, що вихідці з інших племен. Він і почав облогу Равенни. Дізнавшись про заколот, Орест утік до Павлії, а оборону Равенни очолив його рідний брат Павло. Варвари спробували розбити ворота тараном, та римські лучники спалили таран. Оборонці Равенни знали, що вони тільки одні єдині, і що допомоги немає чекати ні звідки. У Візантійській імперії відбувався заколот, і жоден легіон не прийде на допомогу римській столиці. Перед цим із великою частиною армії Одоакр зумів розгромити армію Ореста поблизу Павлії. Отже, допомоги не було звідки чекати. Римлянам удалося спалити велику облогову башту варварів. Та Одоакр продовжував атаку.
Адже ключ від влади знаходився саме у Равенні. Його піхота на приставних драбинах почала великий штурм міста відусіль. У римлян не вистачало великих людських ресурсів, та вони старалися оборонятися з усіх боків. Одоар почав тягнути другий таран до воріт. Та римським лучникам удалося спалити і другий таран ворога. Нарешті варвари дотягли стін Равенни. Почалася велика січа на мурах міста. Та рідний брат Ореста відважно командував обороною міста. Він уміло керував своїми солдатами. За його наказом у місті було проведено мобілізацію всього чоловічого населення. Усі чоловіки повинні були битися на смерть, обороняти останнього римського імператора Ромула Августу, якому виповнилося лише чотирнадцять років. Павло розумів, що йому не втримати оборону, у нього дуже мало людей, та продовжував битися. Він перекидав з великих участків свої загони у найвизначніші місця битви, де вони були саме потрібні. Армія Одоарка несла великі втрати та продовжувала штурм. До речі, цікаві факти. До Одоарка варвари, найняті на військову службу у Римській імперії, що знаходилися на теренах Італії, не мали наділів землі. Готуючи змову проти Ореста, Одоар пообіцяв їм землю. Після перевороту варвари-найманці, подібно того, як це було в Галії, отримають наділи по правилах військового настрою. Вони були розселені серед італо-римлян. Але повернемося до подій облоги Равенни. Одоар скористався тим, що у Павла не вистачало катастрофічно людей, його воїни прорвали лінію оборони на стінах. По суті, фізично, римляни не могли захистити таке велике кільце оборони, тому Павло наказав своїм військам поступово відступати назад, до центру міста. Та багато воїнів продовжувалися битися на стінах Равенни. Почалася велика січа.
Варвари зумілися прорватися на кількох напрямках, що змусило римлянам покидати стіни та відступати у глиб міста. Деякі загони римлян, які були на стінах, були перебиті. Найдовше римляни трималися на східній брамі. Тут пішла доволі сильна і кровопролитна битва. Та варварські підкріплення продовжили надходити. Все більше і більше і більше. Римлянам просто було не в силі стримати таку силу силенну людей. Гарнізон міста став з усіма чоловіками Равенни налічував приблизно вісім тисяч чоловік проти тридцятитисячної армії варварів. До речі, серед воїнів варварів багато було і римлян. Вони самі брали на штурм власну столицю. Римляни продовжували відступати. Павло дав загальний наказ про відхід. Но не всі воїни могли відступити. Жорстока січа точилася біля брами, на стінах. Тут римляни стояли на смерть. Із землі римлян обстрілювали ворожі лучники, які завдавали великих утрат. Тим часом Одоакр наказав втретє штурмувати ворота, щоб розбити їх нарешті.
З іншого боку, армія Одоарка продовжувала наступ. Римляни повністю були зажаті на мурах і не могли відступати. І варвари просто їх винищували. Тим часом біля східних мурів, біля східної брами, Павло зібрав усіх своїх солдатів, щоб дати вирішальний бій. Здавалося, Равенна повністю упала. І варвари не думали, що римляни ще мають військові резерви. Римляни готувалися до вирішальної битви. В той момент у місто входили варварські сили, армія Одоарка. А так само його важко озброєна кавалерія, недавно набрана із галів. Увійшовши у місто, кавалерія варварів накинулася на римлян, та римляни построїлися в оборону і почали свій контрнаступ. Римляни були готові до удару кавалерії, тому вороги почали нести великі втрати, просто божевільні. Тим часом фланг атакував ще один загін римлян. Варвари були шоковані. Вони понесли божевільні втрати. Почалася повномасштабна атака римлян, контрнаступ. Почалася жорстока битва на вулицях Равенни.
Армія варварів почала втрачати дуже багато кавалерії своїх вершників. Та все ж таки продовжувала атакувати, та римляни підтягали все нові нові резерви. Побачивши це, Одоарх відтягнув всю свою кавалерію назад і наказав своїй піхоті атакувати. Побачивши відступ кавалерії варварів, римляни кинулися вперед, в атаку. Назустріч їм кинулася піхота Одоарка. Почалася кровопролитна битва. Одоарх втягнув усю свою армію і всю свою піхоту, всіх своїх лучників до міста. Поступово загони Павла почали тіснити варварів. Здавалося, битва переходить зовсім іншу картину, і що римляни можуть повністю відтіснити ворогів із міста. Варвари були нажахані такою відвагою римлян та продовжували наступ. Та римляни вперто відтісняли варварів все назад, назад і назад. Здавалося, що столиця Риму, Римської імперії Равенна, буде врятовано. Римляни все дальше і дальше тіснили варварів, все дальше і дальше. Деякі великі загони армії Одоарха понесли величезні, просто божевільні втрати. Одоарх тримав у своєму війську великі резерви. Він чекав, щоб римляни повністю вичерпали всі свої військові ресурси. У нього було дуже багато воїнів, що в резерві. Свою кавалерію Одоарх вирішив послати у обхід ворожих позицій. Його армії вершників довелося проїхати повз ціле місто, щоб обійти ворогів іззаді. Римляни вперто продовжували наступ, витісняючи варварів від східної частини міста. Нарешті Одоарх вирішив вести свої резерви, щоб зупинити це божевілля.
Коли підоспіли свіжі резерви, контрнаступ римлян зупинився. Тепер воїни Едуарда уже атакували римлян. Римляни були знесилені, тому почали піддаватися натиску своїх ворогів. По суті, битва переросла в серйозну різню. Контрнаступ римлян зупинився, у них не вистачало людей. А у варварів було досить багато людей. Так само у війську Едуарда було багато римлян, які билися на стороні варварів, які зрадили своїх і свого імператора. Побачивши безнадійність свого становища, багато римських воїнів почали тікати з поля бою. Просто тікати, відступати. Інші продовжувалися битися просто на смерть. Варвари рішуче пішли в контратаку. Вони проломлювали ряди римлян. Римляни продовжували відступати. Перемога варварів була очевидна. Армію Одоарка було просто не зупинити. Останні резерви римлян, які прибували на місце битви, не змогли змінити ситуацію. Римляни почали тікати з поля бою. Но тікати їм було нікуди.
Тим часом кавалерія Одоарха обійшла римлян іззаді, і вони завдали удару із тилу по римлянах. Це був останній удар. У цій битві загинув Павло, командувач римською залогою, римськими військами, які обороняли Равенну. Римляни були повністю оточені. Варвари святкували перемогу. четвертого вересня чотириста сімдесят шостого року Равенну було взято і було скинуто останнього римського імператора Ромулу Августа. Останнього римського імператора Ромула Августа було заслано в його замок Кунукула, що в Кампанії, близько Неаполя. Йому призначили довічну пенсію приблизно шість тисяч талантів. Римський сенат визнав переворот і направив легацію до Константинополя домагатися для Одоарха права керувати єпархією в Італії у званні Патрикія. Та імператор Східної Римської імперії Зенон не міг утрутитися у справи Італії через міжусобні ті, які відбувалися у нього при дворі. І він обмежився тільки відповідним листом, в якому радив Одоарху не страчувати останнього римського імператора Ромулу Августа. Отже, в чотириста сімдесят шостому році існування Західної Римської імперії припинилося. До перевороту правителі Італії іменували себе імператорами навіть тоді, коли їхня влада не поширювалася за її межі, і прагнули продовжувати велику державну політику Риму. Одоарх зрозумів її нереальність і відіслав усі імператорські знаті та гідності імператорського правління до Константинополя. Він не одягався в пурпур і не носив відповідних регалій, не карбував монет зі своїм зображенням.
Відтепер Равенський двір мався лише справами Італії, і не більше. І не прагнув до панування над варварськими королівствами.